Друзі, всім привіт! Розказую трошки про життя в Німеччині. От, значить, коротше, знаходжуся я біля магазина Обі. Ось, не видно. Ну, разом з тим, я купляв перфоратора. Купляв перфоратора, і перфоратор працює все бездоганно, як має бути. Але мені треба було сверло на 8, і там в комплекті йде сверло на 8. І воно браковане. Воно браковане, воно там має бути два прорізи якісь, як направляючі, як ви вставляєте, і дві таких якби вмятини, що воно фіксує то сверло. І оцих двох вмятин якби немає. На інших є, а на цьому немає. І ось зараз я йду робити Beschwerde, ну, скаргу. Йду я скаржитись, коротше, скаргу. Як вони відреагують і чи поміняють сверло, чи взагалі що будуть робити. Це магазин Обі. Сьогодні у нас трошки сніжок, і зараз я покажу самий цей перфоратор. Во, такий. Йдемо дивитися. Сходив, коротше. Ну що, поміняли просто сверло, вибачилися, сказали, і все, без проблем. Даже ні чек не питали, ніде нічого. Показав, дали нове сверло. А що, PanBohdan має давати 5 лишніх євро за бору?